Важливо не критикувати, що як би я зробив, а так треба було би зробити, не критикувати, коли говориться про бойові дії, да, чи про те, що відбувається на війні.
Війна змінює людей – і цивільних, і військовослужбовців, які перебувають на лінії фронту. За даними психологів, 98% захисників, які повернуться із зони бойових дій, змінять своє світосприйняття та поведінку.
Дуже багато військових переосмислюють своє життя, вони змінюють свої цінності, вони починають більше цінувати життя. Але бувають і негативні наслідки. І ці негативні наслідки виявляються не тільки в ПТСР. За американськими даними, лише 30% військовослужбовців будуть мати, власне, цей розлад, який діагностується і серйозно лікується.
Тому зараз як ніколи важливо навчитися правильно та коректно спілкуватися із військовими, з тими, хто воює, і ми спілкуємось на відстані. І з тими, хто вже повернувся додому, каже психологиня. Важливо своїми словами і емоціями не нашкодити. Зокрема, психологи виокремлюють ряд запитань, яких не варто ставити захисникам. І перше – чи ти вбивав?
Якщо це просто цікавиться цивільна людина з метою цікавості, це дуже боляче для військовослужбовця. На другому місці я би сказала, які речі не подобаються військовим, оці наші підбадьорювання «тримайся» або там «бережи себе». Натомість краще казати «ми» або «я за тебе молюсь».
Також не варто вживати при розмові із військовими фразу «я тебе розумію», каже Марина Ораб, адже захисники вкрай негативно на неї реагують.
Коли вам військовослужбовець скаже «ти не розумієш», ви кажете «так, я не розумію, якщо ти хочеш, ти можеш мені розповісти». І звідси випливає такий четвертий момент. Подумайте, чи справді ви хочете, щоб вам військовий це розповідав.
Натомість краще питати про самопочуття та плани, розпитувати, чим займатиметься військовий після перемоги. Проте слід бути готовими до різких відповідей, на них не реагувати негативно та всіляко намагатися підтримати.
Створити атмосферу безпеки, спокою, затишку, як фізичну, так і емоційну, психологічну. Важливо також звертати увагу на тактильність, да, наприклад, коли хочеться обійняти, питати, чи можна вас обійняти, не підходити ззаду.
Самі ж військові кажуть, не потрібно відносити їх до певної категорії населення. Бійці – це такі ж звичайні люди, які просто за певних умов опинилися на фронті.
Які питання військові не переносять від цивільних? Ну, відповідь дуже проста, тупі питання. Дуже важливо, щоб запитання мало сенс, щоб воно щиро звучало і щоб той, хто запитується, підтримував контакт, дивився в очі і дійсно, щоб це питання було важливим. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що ви хочете почути, навіщо вам ця інформація. Тобто, якщо запитання узагальнююче, а що ви відчували, а чи ви когось вбивали і так далі, то це в певній мірі знецінююче запитання.
Насамкінець, додають експерти, постарайтесь розповідати побільше хорошої інформації, адже тим, хто зараз у бліндажах захищає нашу країну, також цікаво, що відбувається за межами поля бою.